Артем, давай порівняємо готелі Шарма. Який з них краще? Парк Редженсі чи Reef Oasis Beach?
Я би брав Парк Редженсі. По-перше, мінус 200 євро по вартості. По-друге, така сама закрита бухта Gardens Bay, як і Рас Ум Ель Сід, де знаходиться Reef Oasis Beach. Так само є піщана лагуна, можна зайти фактично по пояс ідеально, і красиві коралові рифи. Але окрім вартості, Парк Редженсі все-таки краще буде по харчуванню, тому що кожен день морепродукти, на відміну від Ріфа. Харчування там хороше, але простіше, ніж в парку. Плюс в парку є гірка, яка підігрівається. Хоча в Reef Oasis Beach є аквапарк, але в зимовий період без підігріву в ньому особливого сенсу немає. А так, взагалі, по території готелі дуже схожі, дуже зелені і якісні. Але 200 євро все-таки є сенс.
Гранд Оазіс чи Continental Plaza?
Тут реально складне питання. Скоріше, все-таки Grand Oasis, все-таки він буде трошки кращий по харчуванню. Але, наприклад, якщо ви з дітьми, то, можливо, я би обрав і Continental Plaza, тому що Continental Plaza – це єдиний бюджетний готель, який має аквапарк з підігрівом. Плюс там є ідеальна піщана лагуна і красиві коралові рифи, тому що це також бухта Gardens Bay. Але у Grand Oasis, крім кращого харчування, все-таки буде ще є нижча вартість, майже мінус 150 євро. Зараз Grand Oasis можна за 920 євро забронювати на січень.
Фанара чи Reef Oasis Blue Bay?
Тут я би обирав, навірно, Джаз Фанару, тому що, по-перше, вона зараз нижче по вартості, десь на 150 євро. По-друге, в Джаз Фанарі є ідеальний піщаний захід, плюс красивий кораловий риф. І мені все-таки здається, вона буде трошки вища по харчуванню, але не колосально. А головне, тут 80% Європи відпочиваючих, тому що в Reef Oasis, хоч там є і італійці, але російськомовних також багато.
Марітім Джулі Віллі чи Мовенпік?
Тут однозначно Maritime Jolly Willy, тому що, по-перше, він на порядок якісніший по харчуванню. Тут і 4 види смузі, і хороша кава, і червона риба, і морепродукти. Мовенпік – це просто звичайне нормальне харчування, але без таких інгредієнтів, як є в Марітімі. А так у них однакова є територія зелена, ідеальний піщаний захід, але в Марітім ще є аквапарк з підігрівом. Це дуже важливо для зимового періоду, тому що вони знаходяться, до речі, в самій закритій бухті Наама Бей. Для правильного підбору бронювання, плюс у коментарях. Давайте ваші готелі, які треба порівняти.